Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про Кірену, наступного персонажа у грі Honkai Star Rail. Вона ще не вийшла, тож це інформація з бета-серверу. Як і завжди, якщо вам не цікава подібна інформація, вимикайте це відео. Для решти зараз буде багато і приємного, і не дуже, тому приготуйтеся. Отже, зазвичай цей сегмент я починаю з того, що розповідаю про усе, що робить персонаж, починаючи з її скілів, талантів, пасивок і таке інше. Однак зараз це не настільки важливе щодо цього персонажа, тому я це все узагальню. Вона саппорт з певною кількістю демеджу. В деяких командах вона буде дамажити більше, в деяких менше, і це залежить від купи факторів. Щодо її баферських можливостей, то вона дає 24% true демеджу для усього загону, тобто це те, що дає головний герой тільки для усього загону, і з меншим множником. Далі вона дає 40% бонусного демеджу, і на цьому бафи персонажа закінчуються. Найголовніше, що вона робить, це бафає наступних персонажів. Ось. Усіх персонажів, які належать до Амфореусу, вона бафає, плюс Трейлблейзер, наш головний герой, та Данхенг версії 3.0. І, звісно, Евернайт теж у цьому списку є. Усім цим персонажам Кірена дає додаткові бафи. Однак решті найкраще, що вона може зробити, це додати до 40% бонусного демеджу, який дає усім, ще 40% бонусного демеджу аж на цілих два ходи. Тобто усі бафи персонажа виглядають наступним чином. 80% бонусного демеджу та 24% true демеджу. Якщо порівняти це з іншими ауєшними баферами, нехай навіть не з Амфореусу, а зі старими баферами, наприклад, як Жуань Мей або ж Робін, то Робін дає десь 1000-1200 одиниць атаки, плюс 60% бонусного демеджу і плюс свій власний демедж, звісно, теж додає. І ще трішки крит демеджу та ще більше крит демеджу для follow-up атак. Якщо порівняти це з тим, що дає Кірена, то це значно менше для більшості персонажів. Те саме з Жуань Мей. Жуань Мей дає пробивання резистів, а також бонусний демедж співставний з Кіреною. На мою думку, тут бафи в плані демеджу досить близькі, однак Жуань Мей дає ще значно швидше збиття бару тафнесу супротивника.
А це збільшує виживаність загону і в деяких випадках, наприклад, в Apocalypse Shadow, значно прискорює закриття контенту. Тому для решти персонажів поки що Кірена виглядає досить слабким вкладенням. Однак, на мою думку, не все так погано. Тому що якщо плюс до Кірени додавати якогось саппорта з цього списку, тобто якщо це буде Трібі, наприклад, плюс Кірена, якщо це буде Сайфер плюс Кірена, якщо це буде Гіацина плюс Кірена, то в цьому випадку бонуси від Кірени посиляться за рахунок персонажа з Амфореусу. І ці персонажі досить сильні, щоб, на мою думку, не бути пауеркріпнутими найближчим часом, принаймні саппорти так точно. Тому, якщо думати з цієї позиції, персонаж Кірена розроблена досить збалансовано, і це трошки дивно, на мою думку, для Старрейлу. Тобто вона не супер-мега сильна, не сильніше, однак і не слабше, зі своїми якимись плюсами, зі своїми якимись мінусами, щось дає інше, для деяких персонажів це може бути краще, для деяких гірше. Коротше, варіанти, звісно, є. Однак, якщо дивитися кудись у майбутнє, далі буде новий регіон, нові ДД, і з ними Кірена працюватиме так собі. Можна сказати, вона не працюватиме. І якщо у вас вибір між тим, щоб крутити Трібі або Кірену, то Трібі виглядає значно більш виграшним персонажем, тому що вона максимально універсальна. Однак, якщо врахувати те, що здебільшого зараз контент робиться під архетип, тобто якщо контент створений для дотерів, то навіть досить слабка команда дотерів здатна його закрити. Якщо контент зроблений для фоловаперів, то я пам'ятаю, коли такий контент останній був, я його проходив Кларою, стандартним персонажем. І я не скажу, що це було легко, однак вона була здатна це зробити. Просто за рахунок того, що контент був для фоловаперів. Тому, якщо думати про те, чи ці персонажі, хтось із цих персонажів застаріє і він не зможе закривати контент, справа в тому, що навіть якщо взяти якогось з цих персонажів в не найкращій команді і пустити в контент, який не підходить цьому персонажу, то він його, скоріш за все, не закриє. Якщо ви візьмете Касторіс туди, де немає Квантум Вікнесу, ви не візьмете з собою Сільвервульфа, у вас, наприклад, її немає, і у вас немає ідеальної для неї команди, тобто у вас немає там Трібі, Гіацини і Евернайт, то вам, скоріш за все, буде складно закрити цей контент, якщо він не для Касторіс. Тому, Якщо розглядати це через призму того, що все одно ви будете різних персонажів використовувати для різних архетипів, викручувати персонажів для якогось окремого архетипу і брати для цієї команди Кірену не виглядає таким поганим рішенням. Саме тому зараз ми пройдемося усіма персонажами ось цього списку і подивимося, чи є з якимись персонажами кращі варіанти, аніж Кірена, чи для усіх них вона буде найкращим четвертим слотом. Отже, починаємо з першого нашого ДД, це Аглая. На жаль, для неї найкращий саппорт, який існує, це Сандей. Де ж він? Ось. І він не є представником Амфореусу, тобто Кірена його не бафає. Сустейна в даному випадку можна використати, наприклад, Данхенга. Він має фоловапи, він додає самона ще Аглаї, Сандей його піднімає, і все красиво, щити нескінченні, загалом все класно. Цю команду можна закрити Кіреною. Однак її також можна закрити і Робін, і, на мою думку, це буде навіть в деяких випадках кращим варіантом, аніж закривати її Кіреною. І я думаю, що це саме тому, що Сандей не є представником Амфореусу, тобто його Кірена жодним чином не бафає і не посилює його здатності. Щодо самого бафу Аглаї, то Аглая отримує багато бонусного демеджу, а також пробивання дефу. Це, звісно, неймовірний баф, і він, можна сказати, триває абсолютно весь бій. Тобто Кірені треба дати баф на Аглаю один раз за бій і, власне, все. Далі Кірена буде тільки дамажити і більше нічого не треба робити за неї. Так як я планую собі крутити Кірену, то я, звісно, протестую цю команду. Єдина проблема, що у мене немає Сандея, тому я в цьому слоті буду або використовувати головного героя, або буду використовувати броню. Однак, я думаю, що це хоч і не те саме, однак співставна команда, принаймні для самого тесту, це буде більш ніж достатньо. Ідемо далі. Мідей. Щодо Мідея, то для нього Кірена робить наступне. Вона активує його посилену follow-up атаку і додає до неї ще бонусний damage. Іншими словами, кожен раз, коли Кірена дає свою ульту, Вона провокує спрацьовування посиленої версії follow-up атаки Мідея. І це досить круто. Однак, якщо у вас немає інших персонажів, яких я маю на увазі, якщо у вас немає Гіацини, і ще якщо у вас немає бажано сюди, щоб була ще Трібі, якщо цих обох персонажів у вас немає, Сандей знову буде кращим вибором, аніж Кірена. Звісно, можна додати Кірену наступним слотом і зробити ось таку команду. І я, чесно кажучи, не знаю, чи в такій команді Трібі буде кращим вибором за Кірену чи ні, однак Трібі буде кращим вибором для аккаунту. Тому, знову ж таки, тут в нас проблема саме в тому, що Сандей все одно нам потрібен, і він буде кращим вибором, і в результаті Кірена буде саме четвертим персонажем у цій команді. Тобто, якщо Трібі вам треба використати для іншої команди, то Кірена точно буде кращим варіантом за будь-якого іншого персонажа. Однак, якщо у вас вільна Трібі, то я майже впевнений, що вона буде кращим вибором в цей слот. Ідемо далі. Анакса. Для Анакси, на мою думку, Кірена чудовий варіант. Що вона робить? Вона піднімає його в черзі, а також додає його навичці додаткові удари. І якщо комбінувати його разом з Церидрою, то це неймовірно класна команда. Якщо ми беремо Данхенга, ну або Гіациною, тут насправді байдуже, додаємо сюди Кірену, яка бафає і Церидру, посилює її навичку, і посилює Анаксу, то в такій команді Анакса починає просто знищувати. Також Кірена може використати свою ульту в будь-який момент, звісно, якщо ви граєте руками, і підняти Анаксу саме тоді, коли це буде необхідно, саме тоді, коли стаки Церидри накопичаться, і Анакса повторить свою навичку 3 рази, ну, в сумі 4 активації зробить. І якщо усі ці активації будуть під бафом від Кірени, то, звісно, демедж там буде захмарний. У цій команді Кірена буде кращим вибором за Сандея. Принаймні, я так думаю. Я не впевнений на 100%, однак мені здається, що там різниця буде суттєва. Через те, що таку кількість команд треба протестувати, я не знайшов абсолютно усі тести, усі порівняння, тому я основую свою думку лише на відчуттях по тому, скільки саме той чи інший персонаж у самому бою. Добре, йдемо далі. Касторіс. Це персонаж, для якого Кірена дає неймовірно багато. І тут багато причин. По-перше, Кірена – це ХП scale персонаж, тому щоб вона дамажила більше, Гіацина в цій команді дуже навіть необхідна. Плюс до того вона бафає і саму Касторіс. Окрім цього, звісно, Evernight найкращий персонаж для Касторіс, і вона також скейлиться від хпшки, вона бафає мемоспрайтів, і в цій команді вона буде бафати і Кірену, і Гіацину, і Касторіс, і Кірена посилить цей баф від Evernight для усього загону. Тут за рахунок того, що усі скейли, усі саппорти, усе бафає одне одного, виходить так, що Кірена найкраще, що можна додати в цей загін, і, власне, тут варіантів взагалі немає. Щодо того, що саме вона робить, то для Evernight вона збільшує трішки damage та посилює бонус крит демеджу від її навички. Щодо Касторіс, то її ульта може перевищувати 100% і за рахунок цього збільшується damage. На мою думку, для автобою це майже нічого не робить, лише інколи, коли ви будете трішки перевищувати ці 100%, буде там, наприклад, 108%, 120%, ви за рахунок цього щось отримаєте, замість того, щоб не отримувати нічого. Однак, якщо грати руками, то це можна використати в певних ситуаціях для того, щоб спричинити трішки більше демеджу по якимось супротивникам, щоб пришвидшити закриття саме в той чи інший хід. Щодо гіацини, то там трішки більше демеджу для гіацини і, здається, це все. Добре, йдемо далі. Файнон. Щодо Файнона. У нього є одна проблема. Дана команда є найкращою командою для Файнона, однак в ній є певні проблеми. Проблема номер один. Кірена дуже-дуже довго накопичує свою першу ульту. І може статися таке, що вона її накопичить вже на другому циклі. Тобто ви весь нульовий цикл будете накопичувати її ульту, при цьому Файнон не буде вмикати свою стійку, і через це ви будете втрачати купу часу. На загальну швидкість закриття це не вплине, тому що ви все одно будете встигати, вам же треба закрити там за 4-5 циклів, наприклад, ну чи там 2-3 цикли. Однак відчуття того, що в нульовий цикл ви взагалі нічого не робите на цій команді, мені особисто не сподобалося.
Плюс в цій команді вам доведеться використовувати на Файноні автоатаку замість скіла, тому що поки ви накопичуєте ульту на Кірені, у вас вже давно будуть накопичені усі заряди на Церидрі, а для вас важливо їх використати, коли Файнон вже увійде у свою стійку. Тому ось через це повільне накопичення ульти Кірени в цій команді все дуже складно. Однак, що саме дає Кірена Файнону? Найголовніше, що вона дає, це подовжує його трансформацію вдвічі. Коли 8 дій Файнона закінчується, він вибухає і отримує ще 8 дій. Для більшості контенту зараз зазвичай вистачає двох стійок Файнона. Разом з Кіреною ви отримуєте ці дві стійки, не виходячи з неї. Тому, звісно, для Файнона вона дає дуже багато. Однак з'являється оця проблема з накопиченням першої ульти Кірени, яка, на жаль, вирішується тільки її ейдолонами. Добре, тепер Гісиленс. Для Гісиленс, за моїми тестами, вона неймовірний просто саппорт. І це той самий третій персонаж для команди. Ми, звісно, беремо сюди Кавку і закриваємо це все Кіреною. Найголовніше, що робить Кірена для Чому я її Гіациною називаю? Для Гісиланс вона дає їй бонусний damage, а також робить так, що її автоатаки та скіли також починають провокувати спрацьовування дотів. І я знаю, що ви запитаєте, а чи вигідніше буде поставити сюди замість Кавки лебедицю? Однак ні, не вигідніше, все ж таки додаткові спрацьовування від Кавки, їх надто багато, щоб було сенс використовувати там лебедицю. Тому, якщо лебедиці у вас немає, краще викрутити Кірену на заміну лебедиці у цей третій слот, і така наразі буде найкраща команда дотерів. Єдиний мінус тут, звісно, я це казав у відео про Данхенга, що бій починає Кавка, а тому саме на неї буде вішатися Бондмейт. І першим своїм ходом йому доведеться витратити skill point для того, щоб перевісити Бондмейта на Гісиланс. Тепер щодо Евернайт. Для неї можна поставити Гіацину, звісно, закрити це все Трібі, додати зверху Кірену, Кірена бафне і Гіацину, і Трібі, і Евернайт. Єдиний мінус тут в тому, що Евернайт не бафатиме Трібі, тому варіант, звісно, з Касторіс буде кращим. Добре, ви могли помітити, що я нічого не сказав про Сайфер. І, на мою думку, баф для неї найслабший з наразі існуючих. Вона трішки більше починає зрізати дефу цілей і збільшується бонусний damage для Сайфер. При тому, що сама Сайфер майже не дамажить, це для мене дивно. Однак, якщо ви думаєте, що ось ця комбінація Сайфер плюс Кірена виправдана для якогось дамагера по типу Фейсяо, наприклад, якщо ми поставимо сюди Фейсяо і візьмемо ось таку команду, за моїми тестами, Кірена хоч і може використовуватися у такій команді, однак вона буде поступатися Робін, причому досить суттєво. Тому щодо старого персонажа як Фейсяо, якщо ставити сюди Кірену, то за рахунок Сайфер виправданим слот Кірени в даному випадку не буде. Добре, які персонажі у нас ще лишилися? Ще одним персонажем, якого бафає Кірена, насправді є Герта. Це відбувається за рахунок Анакси. Кірена піднімає Анаксу в черзі, і після того, як Анакса ходить, він бафає і решту Erudition персонажів. Таким чином, Кірена здатна бафати велику Герту. Сам я не бачив, наскільки це ефективно, однак, на мою думку, якщо ви згадаєте те, що Анакса без Герти часто дамажить більше, ніж в комбінації з Гертою, то, на мою думку, використання Церидри в цьому слоті замість Герти буде кращим варіантом, аніж використання Герти. Хіба що ви просто хочете використати Герту. Щодо break-effect персонажів, то вони свої команди мають, і для них, звісно, Кірену немає сенсу викручувати, вона дає бонусний damage. Так, True Damage працює на break, однак це не має сенсу, і Сайфер, наприклад, у такій команді, якщо ви вже дуже хочете використати подібного персонажа, то Сайфер в такій команді буде значно кращим вибором. Або ж головний герой шляху Remembrance, він також буде кращим вибором. Щодо старих ДД, то я про них не буду казати, тому що я вважаю, що їх треба бафати, і Кірена точно не вирішує цю проблему для них. Наприклад, Імбібітер Лунає, чи Блейд, чи Дзінлю, які ось ці два персонажі хоч і отримали баф, однак Кірена – це не той персонаж, якого варто брати в їхні команди. Для них є Сандей, плюс Трібі, плюс Гіацина, і Кірені в тій команді місця немає. Добре, в нас є ще два персонажі, про яких ми не поговорили, і вони є зараз, хоч і не представниками Амфореусу, однак за силою співставні. Це Арчер та Сейбер. Щодо Арчера, то я тестував його в наступній команді. Я брав Церидру, далі додавав сюди Кірену і закривав це все Данхенгом версії 3.0.
Не знаю, чи це справді сильна команда, однак нею було грати вельми комфортно. Єдине, що Арчера довелося збирати певним чином, і, звісно, йому дуже потрібно його Е1. Та чи сильніша ця команда за класичну команду зі Sparkle та Сайфер чи Сільвервульфом? На мою думку, навіть не близько. Тому поекспериментувати такою командою, звісно, можна, однак інші варіанти будуть кращими за цю. Щодо Сейбер, то вона неймовірно хоче собі Сандея, тому Сандея, звісно, в цій команді не замінити, однак на роль третього персонажа у загоні Кірена цілком може стати. За рахунок того, що перше використання її ультімейту відновлює ультімейти усьому загону. І якщо, звісно, грати руками, таку команду цілком можна використати. Кірена дає бонусний damage, що корисно для Сейбер, вона дає true damage, що також корисно для Сейбер, і загалом цих бафів вистачає, щоб слот Кірени був виправданий. Однак, чи буде вона кращою в цьому слоті, наприклад, ніж Remembrance головний герой, я не впевнений. Це буде залежати від кожної конкретної ситуації. В залежності від того, наскільки багато демеджу ви отримаєте від цього додаткового ультімейту, в залежності від того, чи додатковий хід від головного героя буде важливим чи ні, за рахунок того, наскільки добре ви зможете підтримувати бафи від мема головного героя, тому що через те, що Сандей буде постійно піднімати Сейбер в черзі, Сейбер сама отримує додаткові ходи, і через це бафи на ній спливають досить швидко. Через це підтримання бафу головного героя буде не таке постійне, як, наприклад, з Кіреною, true damage від якої він триває весь час. Тому цей довгий розбір, насправді, він настільки складний. От через те, що в залежності від персонажа, від комбінації персонажів у загоні, Кірена дає трішки більше, трішки менше, комусь вона справді дає щось корисне, комусь це такий sidegrade у порівнянні з якимось іншим персонажем, комусь це навіть погіршення. І через це дуже складно проаналізувати усі ці команди і можливості. В мене немає якоїсь таблички, та й навіть якби я її робив, мені б довелося її складати, мабуть, Не знаю, годин 50 витратити на це. І, звісно, мені не хочеться цим займатися. Тому більшість того, що ви почули в цьому відео, заснована на моїх передчуттях, основуючись на тих цифрах, які я маю зараз. Я сподіваюся, що її якось змінять ще до релізу, тому що зараз основною її проблемою є те, що її ультимейт накопичується дуже довго майже в усіх її командах, окрім, мабуть, команди Касторіс та команди Аглаї. В усіх решті командах це просто жах. І швидкість накопичення ультимейту захована за її другим аж ейдолоном. Тобто навіть не як у Аглаї за першим, а за другим ейдолоном. Тому випускати персонажа в такому вигляді, на мою думку, досить жадібно для розробника. Однак це буде не вперше, тому це цілком може статися. Я сподіваюся, що на релізі все зміниться і Кірена отримує якісь покращення для гри з іншими персонажами, не лише з персонажами Амфореусу. Однак побачимо вже в майбутньому. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.